Після нападу Росії на Грузію видання «Український тиждень» виходить з обкладинкою «Наступною буде Україна».
Коли ми вийшли з цією обкладинкою, вона така, знаєте, наочна, переконлива, і реакції були несподівані. Колеги і друзі казали, ну, це занадто, ну, цього не може бути, ну, до цього не дійде.
Багато хто вбачає в обкладинці «Українського тижня» просто істерію. Більшість українців далі не розуміють важливості приєднання до НАТО і схиляються до ідеї нейтралітету і позаблоковості.
Вже визначені дати, коли ми будемо проводити активно масові заходи протесту проти вступу України до НАТО.
А чи потрібен Україні взагалі цей блоковий стан?
Переважна більшість українців були проти вступу України до НАТО. Ці тенденції почали змінюватися тільки після того, як Росія напала на Україну і окупувала Крим і Донбас, і те не дуже рішуче.